ОСВЯЧЕННЯ ВОДИ. Вода займає важливе місце в нашому бутті. За свідченням Святої Біблії, це один з елементів світотворення. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею. І Дух Божий ширяв над поверхнею води. Говориться в книзі Буття. На другий день творіння сказав Господь: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І в третій день вимовив творче слово: нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, нехай суходіл стане видний. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав морем. І Бог побачив, що добро воно. Вода, безумовно, один із стародавніх і загальних символів. З християнської точки зору важливими є три основних компоненти її символіки. Перший можна назвати космічний, космос – Всесвіт. Без води нема життя, і тому первісна людина ототожнює одне з другим, бачить в ній первинну субстанцію, сутність світу. Дух Божий ширяв над поверхнею води. Але якщо вода зображає і символізує світ як космос і життя, то вона також є символом руйнування і смерті. Основа життя – животворна сила і основа смерті – сила руйнування. Такий подвійний образ води в релігійному світогляді людини. І врешті-решт вода – символ очищення, чистоти, а тому відродження і оновлення.
Вона змиває плями, відновлює первозданну чистоту землі. Ця релігійна символіка, що ґрунтується на очевидних і природних її властивостях, пронизує Біблію і, зокрема, всі біблійні розповіді про творіння, гріхопадіння і спасіння. Ми натрапляємо на згадку про воду з самого початку в першій главі Буття, де вона символізує саме творіння, космос, котрому Творець радіє своїй праці, бо її результати відображають його і співають йому хвалу. Як втілення гніву, суду і смерті виступає ця ж вода в розповідях про всесвітній потоп, про знищення фараона, його колісниць в хвилях Червоного моря. Господь звелів Мойсею встановити вмивальницю в скинії і наповнити її водою для миття рук і ніг первосвященника перед принесенням жертви Богові. Як засіб очищення, покаяння і прощення сприймаймо її в хрещенні святого таїнства. Іоанна Предтечі в зануренні Христа у Йордан і його останній настанові: «Йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх». Сам Господь Ісус Христос освятив водну стихію, прийнявши хрещення від Іоанна. Творіння, гріхопадіння і викуплення, життя і смерть, воскресіння і життя вічне, всі основні виміри, все, що містить християнська віра, в такий спосіб об'єднуються і скріплюються в своїй внутрішній взаємозалежності, єдності одним цим символом. Первісне і невід'ємне значення, а також сила символу полягає у скріпленні, з'єднанні того, що було зруйновано, розсіяно, спотворено.
Тільки осягнувши цей потаємний зміст, починаємо розуміти, чому для того, щоб спасти людину, треба її спочатку занурити у воду. Святий Кирило Єрусалимський так говорить про цю первинну стихію. Початок світу – вода і початок Євангелія – Йордан. Від води засяяло світло чуттєве, тому що Дух Божий носився по поверхні води і звелів із темряви засяяти світло. Від Йордана засяяло світло святого Євангелія, тому що, як пише святий Євангелист, з того часу, тобто від часу хрещення, Ісус почав проповідувати й говорити: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Необхідна нам в повсякденному житті вода має і вище значення. Їй притаманна особлива цілюща сила, про що неодноразово говорить Святе Писання. Сучасник пророка Єлисея Неєман занурився в Йордані 7 раз за словом Божого чоловіка, і сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий. В Євангелії від Іоанна розповідається про купальню біля овечих воріт, в яку ангел Господній щороку сходив у купальню, озбурював воду, і хто перший входив у неї після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Мившись в купальні Сілоам, за словом Христа, прозрів сліпонароджений і сказав йому: «Іди умийся в купальні Сілоам», що означає посланий. Він пішов і вмився, прийшов зрячим. В новозавітний час вода служить духовному відродженню людину, всіх людей для нового благодатного життя, очищеною від гріхів. В розмові з Никодимом Спаситель сказав: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже». Сам Христос на початку свого служіння прийняв хрещення від пророка Іоанна Предтечі в річці Йордані.
Тоді приходить Ісус із Галилеї на Йордан до Іоанна Хрестителя від нього. І, хрестившись, Ісус вийшов зразу з води, і ось розкрились йому небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, котрий сходив, мов голуб, і спускався на нього, і ось голос з неба, який говорить: «Це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління». Своїм хрещенням Ісус потопив у водах Йордану гріхи всього світу, освятив водне єство. В православній церкві вода через благодатну священнодію освячується від Духа Святого для тілесного оздоровлення і душевного очищення. Багато чудес від води було і є, і вона по кілька років не піддається псуванню.